Ідемо помаленьку. Оце тут є така маленька майстеренька, боднарський інструмент. Ножі, півкруглі ножі і прямі. Різних діаметрів, залежно від того, яку посудину робимо. Почав займатися я боднаркою десь з 1984-86 рік. Почав я займатися тому, що почався занепад цього ремесла. Це ремесло трудоміське, все ручна робота. Одну таку річ треба робити, скажімо, цілий день. А продати її на базарі тоді в той час коштувало 10-15 карбованців ще. Через те всі, хто більш-менш володів цією технологією, залишили це все на призволяще. Це є так званий вісний скілець. Перевага боднарства в тому, що воно не потребує ні електроструму, ні газу, нічого. Є отакий скілець, це можна робити навіть у лісі. Наша гуцульська боднарка цінна тим, що вона зберегла свою первісну технологію. Якщо порушити цю технологію, вироби дуже швидко псуються. Дерево колеться тільки в напрямку до серцевини. Бачите, як ідуть річні шари? Отак. Бо якщо йдуть отак, то вода тут як заходить, так і тримається. А якщо так, то вода зайшла і виходить, випаровує. Можна робити з любого дерева, з любої породи. Але у нас прийнято робити із смереки. Якщо вона розколена у правильному напрямку, вона дуже легко обробляється простим інструментом. О, бачите? Правильно підібрано. Тепер основне завдання – наробити дог. От у мене тут є вже готові доги, набрані на щось там. Перший раз обробляємо опуклу сторону. Після повертаємо, обробляємо в гнуту сторону і дивимося, щоб була одинакова товщина. О. І таких робиться приблизно на посудину іде 6-8 таких кусочків. Це все робиться без шкоди для лісу. Для того, щоб на оці доги була добра деревина, її рубається в гущавині лісу, де густо ростуть, щоб не було сучків. Де густо ростуть смереки, треба одну зрубати для прорідження лісу. А оце робиться із смерекової гілки.
Для того, щоб випалити, є, он бачите, є набір випалювачів або писаків. Я розпалюю отут, нагріваю їх і по черзі, котру мені треба, який мені треба орнамент випалити, я такий беру. Щоб швидше ми просто кладемо тут. Треба, щоб була добра грань. Що надумав, то й робиш. Це має назву трісунка. А якщо більше, то півружа. Існує така подвійна кривулька. Це безкінечник або щось там таке, або дорога така. Багато назв елементів є такі, які притаманні для нашого краю. Наприклад, є бесаги, ну то, що треба, бачите, весь час нагрівати. Бесаги – це просто два ромби з'єднані гострими кінцями. Смирічка. У мене мова йде про художнє бондарство, не чисто господарське, бочки, цебрики і так далі, а просто художнє бондарство, яке може служити і подарунком, і може бути вжиткове. Сюди можна брати цінність цього бондарства ще в тому, що воно не переросло, наприклад, різьба, там, трошки кераміка, шкіра. Вони переросли вже сьогодні у сувеніри. Оце бондарство, воно вжиткове на якому рівні, чи воно художнє, чи воно просто так. Я зрозумів одне, що мусить бути наглядно показано людям, що бондарство не має права занепадати. Речі всі, от там є Річківська школа, ото, то є Космацька школа. Як вони виглядають, то лише я можу знати, бо я знаю точно орнамент. Бондарство може бути велике, може бути мале. Можуть бути речі господарського призначення, а можуть бути речі чисто побутового характеру, як маємо тут. Маємо кварту, маємо, скажімо, сільничку, от, сільничка, от, коновочка. Так само це все може бути вжиткові речі. Це є пасківник для освячення Пасхи. Справжня маслобійка, така, як має бути, то є ковпак. Довго зберігаються молочні продукти. Сир, масло, бринза у дерев'яній посуді найкраще. Нічого не забезпечує ані скляна, ні керамічна, ні металічна.
Сьогодні бондарство вже на рівні держави признали як елемент нематеріальної культурної спадщини. І якось Богу дякувати, що нам вдалося це питання зрушити. Це дуже важливо, тому що якщо держава не буде зацікавлена в цьому, тим більше зараз у такий розбурханий час, тому це занепаде ремесло геть. Держава має зацікавити. Майстер має робити роботу, робота має бути оцінена. Просто грамоту чи щось там папірцем вже сьогодні не зацікавиш.